Нічого не робить людиною щасливішою, ніж Слово Боже. Чому? Тому що це істина, яка нас звільняє і дає нам реально пізнати Бога. Коли ми Його пізнаємо, то приходить любов. І пізнаючи Бога, ми приходимо в Його дім. І в Його домі ми реально можемо насититися всім, чим тільки можна. І це є кусочок раю на землі, який дав нам Бог. Тому що від початку земля була раєм, і на землі була постійно весна. Уявіть собі, весь час весна, все цвіло, все розквітало. Але прийшовши гріх у наше життя, ми самі спотворили ту землю. І Бог, Він веде нас до спасіння, Бог веде нас до раю. І це одна дорога, яку веде нас Бог. Бог нас освячує чим? Своїм словом. І Його слово реально нам проповідують в цьому світі. Люди Божі, пророки, апостоли, учні Ісуса Христа. Бог прийшов нам проповідувати сам і сказав, що ви є вільні у Христі Ісусі. Ви щасливі. Чому? Тому що ви є в моєму слові. І що нам дає ці крила? Що дає нам цю любов? Нам дає цю любов слово, дає нам Бог, тому що Бог хоче, щоб ми реально вибрали Його, вибрали життя, вибрали вічність. І сатана, який прийшов у наше життя, і для того, щоб нас збрехати, обманути, прийшовши зі своїми лжепророками, лжевчителями, яких ми слухаємо, і за якими ми йдемо, ми слідуємо. Чому ми нещасні? Чому в нашому житті є стільки горя? Чому в нашому житті стільки біди? Та тому, що ми самі вибираємо цей шлях. І є дві дороги. Є дорога одна до раю, яку веде, до якої веде нас Бог, і є інша дорога, це є дорога, яку веде, до якої веде, яка веде нас в пекло. Це дорога, якою веде нас сатана. І Бог каже, що цей вибір лишається в тебе, людино. Я тобі даю цей вибір. Уявіть собі, яка велика Божа любов, що Бог дав нам вибір, Бог дав нам час тут на землі, щоб ми зробили цей вибір, щоб ми остаточно оприділилися, за ким ми йдемо, куди ми слідуємо і хто є нашим Богом у нашому житті. Чи нашим Богом є Ісус Христос, чи ми вибираємо іншого Бога, диявола. Тому Бог каже, що я дав тобі час, я даю тобі слово, я даю тобі людей Божих, я даю тобі все, я створив для тебе рай тут на землі, а це є Його церква. Тому я розумію, що люди щасливі тільки в раю, люди щасливі тільки в церкві, люди звільнилися тільки Словом Божим, тому що в їхнє життя прийшла любов, прийшов Бог, і люди стали реально щасливими. Тому я запрошую тебе в місію Слово Боже, де люди реально щасливі, де люди реально в кусочку раю, де люди реально йдуть за Богом, тому що вони оприділилися, вони знайшли той шлях, який вказав їм Бог. Це Слово, це Ісус.